Три. Усім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас буде таке відео. Я подарила Ісяні 20 подарунків у Токі-Бокі. 20. Ми їх всіх повідкривали, і нам випали ось такі речі. І ми вирішили оцей звичайний дім обустроїть у стилі оцих всіх речей. Ми додамо всяку прикольну мебель. Коротше, сьогодні буде відео таке. Спочатку, я думаю, ми обустроїмо оцю кімнатку. Це у нас буде, допустимо, Єсеніна спальня. Да, Єсеня?
Да.
Ось. Робимо, допустимо, такі стіни. Мені кажется, це буде гарно. Таке що зробити. Ось. Це буде Єсеніна така кімнаточка. Ми їй зараз виберемо кроватку. Таку, я думаю.
Да.
Візьмемо якусь полочку. Ну, така гарненька, наче. Потім ще над нею поставимо якісь полочки. Я знаю, я буду використовувати дуже багато платних речей, але можна зробити таке ж тільки з безкоштовними. Ми це відео теж знімемо скоро. Так. І у нас буде не одна частина цього відео, я так думаю, тому що
Так. Багато.
буде частина, да. Так.
Бо все ж ми не встигнемо.
Да, в нас там є таке ограничення, ми можемо там знімати тільки хвилин 5. Я так поняла, тому якось так буде. Такий шкафчик, я думаю, буде гарно. Так якось.
Вау, так.
Да, зараз на віконце ми поставимо якісь прикольні рослини. Сюди я, допустим, отаке поставлю. А на віконце ось такі квіти я люблю ставити. Отака у нас комнатка вийшла. Зараз ми її прикрасимо якимись цими речами. Я думаю, взяти такі квіточки і оцей блокнотик.
Так, можна.
Так, можна.
Дуже гарно, скажи.
Так прикольно. Зараз ми ще поставимо такого ведмедика. Прям я як ми відкривали подарунки, прям Єсенія в нього влюбилась.
Вау,
Прям.
Вообще клас.
Да, вона його дуже любить, того ми його поставимо. Так, якось.
Так, ну скажіть гарно. Ну come on. Так. І ще я робила спеціально, знаходила куколку Єсенію. Таку. Дуже мило. Ну, я думаю, комната у нас вже готова. Так швидко. Я думала, що буде довго, якщо чесно.
Я теж.
Але в нас вийшло дуже швидко. Тому це все. І скоро ми з вами повернемося і обустроїмо ще. Усім пока!